10 варіантів подарунків. iPhone 15. З Rolex, MacBook 5 тисяч гривень. І під номером 5 що у нас? Читаємо смаколик. Я вас вітаю. Запам'ятайте її. Головне, щоб я її не бачив.
Запам'ятала.
Два зрачка, вони оживають. І перетворюються на 7 черво. Яка у вас карта? 7 черво. Я сам в шоці.
Роки тренування, так понимаю.
Годинники, гаманці, телефони і так далі. Але це все міф. Фокусники так не роблять. Знаєте, як мене називають серед фокусників? Руйнівник міфів. Ви що бачите, деколи даю слабину, я піджачки з магазину краду. Буває, буває.